Шановні коростенці, ми з вами маємо щастя жити в гарному історичному місті, місті Коростені. І за останні роки громада міста Коростеня дуже багато зробила, щоб воно було привабливо зовні, щоб багато питань вирішилося по виробництвам, по навчанню наших дітей, взагалі по всьому комплексу всіх господарчих робіт. І сьогодні ми з вами наводимо порядки в нашому місті. Я дуже вдячний всім коростенцям, які виходять на суботники, які прибирають біля себе, які наводять лад в своїх домашніх господарствах, прибирають парки, сквери, вулиці, двори, де проживають. Але ми з вами стоїмо на порозі великого, гарного православного свята Пасхи <clears throat> або Великдня. І, як правило, завжди всі господарі наводять до цього свята в себе порядок. Я думаю, було б доречно, щоб ми з вами в чистий четвер, як це прийнято, всі вийшли і прибрали біля себе, в своїх будинках, на своїх вулицях, в своїх підвір'ях і зробили більш привабливими естетично наше місто. Зрозуміло, що максимально будуть робити комунальщики. Зрозуміло, що підприємства, бізнесові структури теж виходять, наводять порядок. Але я вважаю, що наведення порядку – це справа кожного коростенця, від маленького до великого. І це було б дуже гарним прикладом для всіх нас, щоб саме в цей чистий четвер, двадцять восьмого квітня, ми з вами вийшли, навели порядок, зробили зразковим наше подвір'я, а значить зразковим і наше місто, і зустріли гарне свято Воскресіння Христового в гарному, охайному, привабливому місці. Я вірю, що так воно і буде, тому що у нас вже гарні традиції, які склалися багато років, ми їх будемо продовжувати і вдосконалювати. І тільки спільно, тільки разом ми зможемо навести порядок в нашому місті. Я вас до цього призиваю і вірю в свідомість кожного коростенця, кожного древлянина.